Всім привіт! Зараз підемо подивимося на полуничку. Це сорт Рем, нейтральний світовий день. Сорт Монтерей. Ось така в нього ягідка. Ось такої форми. Буває ось такої, ось такої, гостренької, ось такої. Різної форми може бути. Сорт урожайний, смачний, ягодка не плотна, такої консистенції, вона солодка, кислинка присутня, але вона дуже приємна, дуже гарно дає вуса, і цей сорт можна використовувати і для бізнесу, і також для себе. Але вона не дуже транспортабельна, ну, десь середньої плотності ягідка. Вона, звичайно, може і полежати, але довго вона не буде лежати, тому що вона не тверда. Тож, ось такий гарненький сорт, який дуже смачний. Ягідка крупна, гарна. Ну, звичайно, за умови, якщо ви будете за нею гарно доглядати. Ну і так як я в коментарях обіцяла показати сорт лію цукрову, то я її ось показую. Ми тут уже один раз проводили збір, але це ягода була посаджена уже у вересні, тож її не так-то багато. Ось така ягода кругла, ось така кругла у лії цукрової. Ось, ось яка вона по величині. Є ось така велика. Вона урожайна. Під кущами лежать, як наче курині яйця круглі. Ось, ось така ягідка. Ягідка може бути кислою. Зразу кажу, якщо у вас буде мало калію, не вистачатиме, то, то ягода буде кислою.
Хоч вона і заявлена як лія цукрова. І треба дати їй вистигнути. О, як, от якщо вона червона, ось така, вона ще не стигла. Вона повинна бути ось така. Е, от є різниця. Ось така і ось така. Насінинки повинні бути ось такі червоненькі, а не ось такі. Ось з однієї сторони вона вже якби стигла, а з другої вона ще зеленувата. Але вона вже солодка. Вона дуже солодка. Кислиночка десь там далеко-далеко присутня, але смачна. Ну і на рахунок того, смачна ягода чи ні, солодка чи ні, це залежить від вашого ґрунту. Тому треба у себе пробувати. Якщо рослинки у вас сподобається, то і ягодка буде смачною. Але ж треба пробувати. Вуса дає гарно, ось вона вже лізуть вуса. І ягодка така, при тому, що ми не видаляли вуса. Я взагалі забула, що вона в мене тут посаджена у теплиці. Ще й подумала, що воно за ольба така, що кругла ягода. <laughs> Але потім згадала, що це у мене лія цукрова. Тож, бувають такі моменти, що все забуваєш. Треба тільки обов'язково підписувати. Так, ну і йдемо ще до солодкої ягоди. До речі, в мене теж не все так, як не все буває гладко. Це ось Озія така. Не все буває гладко, не все класно. Ось, бачите, ось оцю територію. двадцять кущиків, здається, двадцять. Да, тут двадцять саджанців було посаджено. І ми її видалили. Тому що тут завівся павутинний кліщ. І я його трішки, можливо, я коли обробляла цю теплицю ще раніше, коли обробляла від кліща, то я, можливо, ось оці, ось оцю територію трьохметрову, я її просто пропустила. І, можливо, я її не обробила. Буває так, що закінчується бакова суміш, і потім я йду колотю нову, і, можливо, я пропустила.
Коли я заглянула під листик, то там кишіло цих кліщів. Я просто не захотіла тут працювати хімічними препаратами, тому що коли розмножиться уже кліщ, з ним боротися дуже важко. Там дуже багато личинок у всяких, всяких, у всяких стадіях, і не у всяких стадіях можна його знищити. Тому ми прийняли рішення просто її прибрати. Ми її прибрали і винесли на утилізацію. Так що ось так я борюся, коли, коли вже в мене немає виходу. Звичайно, можна було б обробляти біологічними препаратами, але ж треба було обробляти дуже часто. І я могла десь щось не встигнути, і кліщ поширився б долі. Тому, тому ми прийняли таке рішення. Ну і зараз покажу ще одну солодку ягоду. У нас сенсація. У мене її трішки посаджено у теплиці. Ось така це ягода. Вона кругла, такі кругленькі ягідки. Вона ще тут не вся стигла, тільки перші ягідки. Але вони дуже солодкі і дуже-дуже смачні. Зараз ось, ось така ягода. Звичайно, я не можу урожайність показати, тому що ну, вона ще не стигла. Це тільки перші ягідки. Коли пости... е, вистигне вона вже на вулиці, в мене вона посаджена, я обов'язково покажу її потенціал. Ось така ягода такого персикового кольору, вона не буває чорною. Ну, ягода, вона приторно солодка. От коли її беруть діткам в мене на ринку, я її ніколи майже не виставляю на прилавок, тому що в мене вона замовлена. Чому я не, висо... не насаджую її дуже багато? Ну, тому що в мене ж багато сортів, я повинна е, задовольняти попит і інших покупців, тому що є люди, які люблять більш тверду ягоду, більш транспортабельну, і щоб була якась кислиночка, тому що це приторно солодка. В неї смак, після смак карамелі. Ягода дуже солодка. Мене питали, яка ж у вас полуниця найсолодша? Ось оця саме солодша.
І ще із солодких сортів Олександра, Діабл, Сандра дуже солодка, Клері солодка і ще так званий флер, якщо це в мене флер. Ну, я бачу, що вона там не один флер, там не один сорт намішаний, я його не можу відділити, тому що е, дуже схожі листочки, схожа ягідка, тож, тож ось так. Азія, звичайно, руле. Азії в мене найбільше посаджено, Азія дуже смачна ягода, але ягодка вона легка. От Азія набагато легша, ніж Альба. Коли її ложиш у лоточок, то вона набагато легша. Хоч і лежать такі вареники, то їй набагато більше йде на кілограм. Ну, і це взагалі-то людям подобається на базарі, тому що коли людина купляє кілограм, то кілограмова плошка, вона зазвичай повна із горою. Але я її збираю у півлітрові плошечки, у пінеточки півкілограмові, для того, щоб вона не давилась, тому що вона, вона така м'яка ягідка. Ось бачите, вона м'яка, коли вистигне. Лючія, коли починала квітнути, то мені, я, я від неї була в захваті, але чомусь, ну, можливо, в мене тут уже ми з чоловіком дійшло до нас пізніше, що тут не вистачало їй поливу, тому що тут каплю ми не поміняли, так як це у нас уже бугри другий рік, і каплю ми не міняли. А треба було б поміняти, тому що все-таки інколи капля забивається. Урожайність у неї зашкалює, дуже багато ягоди. Ось, ось скільки ягоди з одного куща. Це просто тьма тьмуща ягоди. Але ця полуничка требує дуже багато калію. Ось дивіться, скільки ягоди. Ось такий маленький кущик, а скільки ягоди на ньому. Ось кущик, який поділився, то зараз покажу його потенціал. Оце скільки в нього ягоди. Ось бачите.
Ось теж один кущик. І ось скільки в нього ягоди. Ягода смачна, але тоді, коли вона не хвора. Тому що за цим треба слідкувати, щоб полуничка не зав'яла, бо буває, що вона починає в'янути, якщо не витягує ягоду. Звичайно, є і хвороби, при якій полуничка в'яне. Але тут просто дуже багато ягоди і буває, що вона не витягує цю ягоду. Ось дивіться, скільки, яка красива ягода. Дуже красива, але е, самі кущі, вони дуже тендітні. Зараз підемо в іншу теплицю, де вона у мене знаходиться під стінкою, то там е, вологи більше, і вона там виглядає трішки краще. Ну, я її там і висаджувала трішки раніше, тому вона там і краще. Вона встигла розвинутися. Да, дуже-дуже врожайний сорт, але з ним треба повозитися, і вона потребує повишену кількість калію. Тому що, ну, взагалі всі сорти полуниці, які мають солодкий смак, ті потребують більше калію. Так, і так, ось ідемо зараз на лючію, яка знаходиться під стінкою. Ось мулінг століття, яка, яка красива ягода лежить. Я не перестаю нею захоплюватися. Дуже класна ягода. Ну і ось, ось пішла лючія. Ось які кущі потужні, високі. Там вони якісь приземісті й маленькі. Ну, тут ми вносили куриний послід. І взагалі тут кущі, бачите, які громадні. Тут дуже гарний, ли-, гарний лист і потужні такі кущі. Тож і полуниці тут вистачає всього. Ось з цієї сторони яка ягода гарна, бачите? Дуже гарна і смачна. Ось навіть яка ягода є, дивіться. Ось це лючія. І вона дуже солодка. Ягода не, не дерев'яна, ні. Вона плотна, м'якоть така м'ясиста. Є там пустота, але вона дуже соковита. Дивіться, яка соковита, бачите? І дуже-дуже смачна.
Тож вона любить полив. Треба, щоб їй вистачало водички. І тоді вона буде соковита і смачна. Тож, я так думаю, що вона любить куриний послід. Ось так. Тут вона набагато краще, тому що раніше висаджена. Ну і далі йде, а далі йде Олександра. Тут взагалі просто величезна ягода. Ось яка ягода тут позалозила. Тут квітконоси такі величезні, що вона залазить аж, аж хто зна куди. Ось. Ось така ягода. Ну, Олександра не нуждається у рекламі. Дуже потужна ягода. Ну, це теж на любителя, тому що, от як мені писала одна жінка, що бухнула нітратів і виросла ось така ягода. А ви попробуйте бухніть у просту ягоду, прості сорти, які були колись раніше. І чи вона виросте ось така? Ні, вона ніколи не виросте, тому що це сортність. Ця полуниця теж дуже солодка. Надзвичайно солодка, і вона не тверда. В неї м'якоть така ніжна, ніжна, ніжна і солодка. Приторно солодка. Мені нагадує вона сенсацію, але вона важча набагато. Ну і крупніша. Ось так. Ну і покажу ще полуничку Фелко. Раз я вже тут. Ми її ще не збирали, але її, в неї потенціал дуже великий. Ось як бачите, тут за листям не дуже видно ягоду. Ось така ягода. Величезна, небольова.
Ось. І це ж тільки по одну сторону. Там з тієї сторони ще зеленувата ягода, тому що, тому що вона не, не суперранній сорт. Ось дивіться, скільки ягоди. Ягідка плотна, така темного кольору. І вона повинна визріти, щоб бути смачною. У неї такий красивий чашелистик, ось дивіться, який красивий. Дуже красиво лежить у лоточку. Мені наче в минулому році вона була у мене набагато крупніша. Ну, я думаю, це тому, що тут загущена посадка. Але, але ягода не мілка. Коли визріє, то ягода солодка. Ми її ще не збирали, тому що вона ще ось така достигша. Щас. Зараз покуштую ось таку ягодку, але вона ще світлувата. Присутня кислинка, але невеличка. Солодості набагато більше. Ну, але я думаю, це просто вона не достигша. Бо я ж знаю цю ягоду. Ця ягода повинна бути темною. Смачна ягодка, дуже класна. А саме головне, що вона не хворіє. І дуже-дуже урожайна. Її дуже багато. Її збираєш, збираєш, так як альбу, а вона все не закінчується і не закінчується. Сандра, я думала, вже ось одійде, але в неї ось ще ціла куча ягід. У Сандри дуже смачна ягода, дуже солодка. Ягодка повинна бути ось така блискуча, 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 тоді вона смачна. Це теж приторно-солодкий сорт.
Із таким післясмаком цукерки. Ну, а головне, щоб полуничка підійшла вам, підійшла до вашого ґрунту. І був мені коментар, що розкажіть, чим її підживлювати і коли. Це ви повинні виробити собі свою схему. І тому що у нас різна земля, різна вода. І, звичайно, якщо ви подивитесь, я вже неодноразово розказувала, як я роблю, але не скрізь я роблю однаково, тому що я експериментую. І десь виходить, десь не виходить, все виходить по-різному. Ось тут в мене перекормлена полуниця. Перекормлена чим? Я вже розказувала, що тут чоловік вніс п'ятдесят відер перегною. Це дуже багато на таку теплицю. І вона перекормлена азотом. В неї листя дуже-дуже велике, дуже таке потужне. Але це не вплинуло на смак ягоди, не вплинуло на величину, не пішла вона жирувати. Вуса, правда, лізуть. Уже дуже багато вусів у Сандри. Тож, сьогодні хотіли поїхати по землю, щоб додати у торф і щоб попробувати вже поставити касетку, так як зараз ще не жарко, і я думаю, що я ще встигну виростити її до жари. Але ж сьогодні пішов дощ, і є вже он корінчики, і тож отакі саджанці вже можна укорінювати. Тим більше, що вони перші. Це самі класні саджанці, але ж ті, що будуть після зрізки, теж будуть класні. Тому що це перша річка. Коли я попадаю до Сандри, я її не можу наїстися. Це просто супер ягода, тим більше, що вона вже скоро відійде, то вона дуже і дуже смачна. М. Дуже смачно. Постійно забуваю, що не треба крутити камерою. Треба повільно йти і показувати свою полуничку. Але я завжди на емоціях, коли я бачу ягоду, то я про все забуваю.
На слідуючий рік у мене залишиться Сандра у теплиці. Обов'язково. Також Лючія, Молін століття, Альба. Роміну приберу, не буду її сажати в теплиці. Мені вона не дуже сподобалась у теплиці. Можливо, тому що я її посадила дуже густо, а вона потребує простору, і вона у мене не дуже крупна. А мені мілка ягода не, не подобається. Ось така ягода у Роміни. І вона не блистить. Ну, нема в неї такого блиску, як от у Сандри, як у Альби. Ягода не така красива. Тож, Роміна в мене вилітає із теплиці. Це бріла. І я її висадю на ґрунті, подивлюся, як вона поведе себе на ґрунті. Ось, до речі, Роміна ось така виросла грибішком. Ось. Да, вона солодка, вона транспортабельна, вона така взагалі не тече. Це промисловий сорт. Е, попробую її виростити ще на вулиці. Так, пробуємо Олександру.
Я, я просто не думав, що вона може бути такою доброю.
Давай, пробуй.
А? Так, сейчас так.
Та що ж ти маленьку таку зірвав?
О, м, мені жалко. М-м-м. Сладко, це сладко. М-м. М. А сочно. М. А це добре, так добре. Глянь, яка вона.
Пішли тепер Лючію попробуєш.
Ти глянь, яка, ти глянь. Ти ба... ти- Глянь. Яка сладка, а? Диви, ти ж кабани лежать якісь, гля.
Так ти ж у руку візьми, так же ж не... Ого, он дивись, яка здоровенна.
Де?
А он вверху, ага.
Оце? Та тут.
Та вирвете її.
Та не хоч мені жалко рвать даже її, гля.
Та диви.
Це ж кабани якісь, а?
Да, це точно.
Це гля.
Що кабани, то кабани.
Диви, оце, оце, це ж ну.
Ну, на базарі їх трошки обминають такі кабани.
Та хай обминають. Хто умний, той не обминав, хто знає вже.
Да, хто хто знає, то да, класно.
Хто знає, до нас вони йдуть. То, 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 це ж.
І таку блістящу, щоб вона була спіла. Ні, вона не спіла та. Воно спіла, воно, воно велика, ото спіла, воно, да.
Оце.
Покажи, яка ягода.
М. Вона конфетами якимись.
Да.
Як конфети. Добра, сладка. Якимись конфетами. Не, не можу вспомнити, якими не можу. Ну, щось таке.
Ну, карамельний смак такий у неї, да?
Угу. Як якісь конфети.
Да, дуже вкусно. Так що Лючія удалось.
Угу. Лютіга. Ну, Александра есть Александра. Це, це вообще офигеть, що вкусно, що крупнюче.
<laughs> Ну, крупнючу не всі люблять.
Ну, а та хай як хочуть. Це ж кожному своє.
Да, да, на вкус и цвет, як кажуть.
Да. Оцю теж полить надо срочно.
Да, йди, включай, набирай.
Глянь, тут весь ряд сухий, я не понял.
Отож, мабуть, воно не поливається.
Кор- Короче, надо середні чотири ряда сейчас надо полить, потому що тут я бачу ось тут.
А тут, тут, тут влажний. Оцей влажний,
І тут влажно.
а оцей сухий страшний.
Сухий абсолютно цей.
Отож він, мабуть, або забитий, або що.
Зараз провіримо.
Тож всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. Все ми переживемо, все ми подолаємо, і все буде добре.